Всім привіт!
А ви знали, що сьогодні день соціальних мереж?
Ми вирішили запитати у молоді нашого міста, якою соцмережею вони користуються і чому.
Найчастіше, мабуть, тіктоком, як і всі люди. То, що це легко, то, що це швидко, це відео ти просто скролиш, ти можеш там і час, і 3 часа просидіти, і ти це не замічаєш просто.
Телеграм-канал, тому що я там більше всього общаюся з людьми. Ну там я дивлюся просто в групах, що викладають новини, там як тривога, то дивлюся, коли тривога, і все. І музика. Все.
Частіше за все я сиджу в Телеграмі, тому що більшість моїх друзів і знайомих та родичів сидять там і спілкуються.
Найчастіше я користуюсь Тіктоком, тому що там можна спілкуватись з друзями і скидати смішні відео.
Здебільшого я користуюсь Тіктоком, тому що саме там стрічка підлаштовується під мене.